Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні на заняття я принесла картину. Давайте її розглянемо. Яка пора року зображена на картині? Осінь. Кого ми бачимо на картині? Як їх назвати одним словом? Вірно, це тварини. Подумайте, як можна назвати цю картину? Картина називається «Життя тварин восени». Тож давайте розглянемо її більш детальніше. Яке дерево стоїть на передньому плані? Воно найбільше. Так, вірно, це дуб. Листя якого кольору на дубі? На дубі листя жовто-помаранчеве. Хто сидить на дубі? Білочка. Вона сидить біля дупла і тримає жолудь. Білочка одна на картині? Ні. Що можна сказати про іншу білочку? Ще одна білочка сидить біля дуба. Вона знайшла грибочок. Малята, а хто ще знайшов грибочок? Грибочок знайшов їжачок. Він наколов його на голочки і несе у свою нірку. Дітки, а що росте ліворуч у нижньому кутку картини? Кущ горобини. Назвіть маленьку тваринку біля цього кущика. Так, вірно, це сіра мишка. Давайте подивимось та скажемо, що вона несе та куди поспішає. Сіра мишка знайшла колосок та несе його у свою нірку. Діти, а які ще тварини біля дуба є? Так, це дикі кабани. Що вони там шукають? Жолуді, звичайно. Для них це смаколики. А кого з тварин ми ще не назвали? Ведмедика. А що робить ведмедик? Він їсть мед. Ведмедик сидить біля чого? Він сидить біля своєї барлоги. Малята, на цій картині тільки тварини намальовані.
Ні, ще є птахи. А хто сидить на дубі біля білочки? Дятел. Подивились уважно, що він робить? Шукає собі комашок під корою дуба. Діти, а у верхньому лівому кутку картини хто летить? Дикі качки або птахи, можна сказати. А куди вони летять? У вирій, у теплі краї. Молодці малята. А чому на картині багато тварин і у кожного своя їжа? Тому що зараз осінь і всі тварини готують запас їжі на зиму. Вам сподобалась ця картина? Як вона називається? Життя тварин восени. Дітки, а давайте зараз пограємо у гру «Хто від нас заховався?». Дивимось уважно на нашу картину. Хто від нас заховався? Ведмедик. А зараз хто заховався? Їжачок. А кого ми зараз шукаємо? Кабанчиків, вірно, малята. А це хто заховався? Це ж наша сіра мишка. А хто ж це заховався від нас? Білочки. Молодці малята. Всіх лісових мешканців відшукали. На цьому наше заняття закінчується. Намалюйте свою улюблену тваринку та надішліть фото. А я буду чекати. До побачення, малята, до нової зустрічі!